Чим більше ти себе грузиш, що в тебе щось не виходить, тим більше ти себе в ній закопуєш і не знаходиш шляху до вирішення. А синдром самозванця нам про що говорить? Що людина завжди думає, що вона недостатньо хороша для досягнення будь-чого. В жодному разі не обзивати себе. От коли ти косячиш, коли в тебе щось не виходить, в жодному разі не можна дозволяти собі обзивати себе, там я лох, я неудаха, та і так далі. Нічого, я себе взагалі не обзиваю. Друзі, я всіх вас радий бачити на каналі. Сподіваюсь, ви в безпеці, що у вас все добре. Сьогодні я розбираю дуже цікавий момент, з яким я стикався, і я не знав, як його вирішити, але в один момент я просто усвідомив цю річ, і це кардинально поміняло відношення моє до свого прогресу і взагалі до того, як в житті досягається результат, тому що він інколи буває дуже складно досягається, ми всі про це знаємо. Сьогодні я розказую про те, як і навіщо відпускати нереалізовані можливості. Тому що в нас є постійно можливості, які ми можемо реалізувати, а інколи є можливості, які ми просто не здатні реалізувати через відсутність якогось ресурсу емоційного, фінансового чи часового. Тому не затягую, погнали. У мене бувало таке, що я собі щось запланував, і в процесі я розумів, що в мене це не виходить, і я фейлився. І замість того, щоб після того, як я зафейлився, проаналізувати цю річ, зробити відповідні висновки і відпустити цю задачу, я починав себе закапувати в ній і грузити себе тим, що як так я не зміг її реалізувати. Я зрозумів одну річ, що чим більше ми знаходимося в цій емоційній ямі, тим більшою вона стає. Тобто, чим більше ти себе грузиш, що в тебе щось не виходить, тим більше ти себе в ній закопуєш і не знаходиш шляху до вирішення. Це дуже ключовий момент, який потім переростає в синдром самозванця. А синдром самозванця нам про що говорить? Що людина завжди думає, що вона недостатньо хороша для досягнення будь-чого. Да? І ти потім думаєш, що а може то проблема в мені, може то не через відсутність ресурсів, може то я просто лошара, може просто в мене я недостатньо класний, або я взагалі якийсь не такий, що в мене в житті нічого не виходить. Да? Коли ти взяв якусь планку і ти по ній не попав, ти не досягнув в неї, треба спокійно відпустити ситуацію, проаналізувати, що саме Ти не зміг реалізувати, да, спитати своїх товаришів, які можуть являтися спеціалістами в цій сфері, або просто почути думку збоку. І в більшості випадків ти отримаєш цю думку. В більшості випадків ти знайдеш це. Просто треба відключити наші емоції, відключити, не грузити, що тебе не вийшло. Наприклад, я це дуже часто бачу, коли комунікую з мужчинами. От постійно. Коли до мене людина звертається по пораду або а, інколи, щоб розібрати там її гормональний фон, ми дивимося на ситуацію, і він, він мені такий каже: Діма, от в мене є така ситуація, я вирішив назбирати конкретну суму грошей, тому що мені треба там здійснити велику покупку, та? І в мене постійно це не виходить. І я починаю себе в цьому закопувати. І питання в тому, що людина сама себе в цьому закопує, вона з'їдає себе, і вона зривається ще частіше. От якщо ти хочеш кинути якусь, е, маєш ціль кинути якусь звичку, не треба кидати її, прям кидати вже і тут, і зараз, розумієш? Треба знайти той підхід, який допоможе тобі кинути її. Тобі треба створити відповідне середовище, проаналізувавши свій спосіб життя. От людина хотіла збирати гроші, та? Треба створити відповідні умови, не обмежувати себе у всьому. Типу, я там не п'ю кави, я не ходжу в кіно, я а, не ходжу в ресторани тільки через те, що мені треба суму відкласти. Ти ще більше будеш зриватися, ти ще частіше а, будеш а, робити те, що ти не хочеш робити, та? Ти, що ти хочеш робити, да? І тим самим блокуючи свій прогрес. Тому, коли ми до цього приходимо, що оцей синдром, який потім в нас виливається, синдром самозванця, та, він нас блокує, це заставляє нас переосмислювати свій підхід. Проблема тут заключається саме в тому, що ми нав'язуємо собі це почуття сорому самі. Ще дуже круто, коли в тебе класне оточення, і воно тебе правильно, як то скажуть тобі, да, Дімон, не парся, розслабся, все буде добре. Тобто зроби висновки, рухаєшся далі. А якщо в тебе немає цього оточення, або в тебе, наоборот, токсичні люди, які ще з тебе сміяться, сміються, да, і кажуть, блін, в тебе не вийшло, га, лошара, знаєш. Тобто а, тут важливо зрозуміти, що ми не повинні себе винити через то, що в нас щось не вийшло. В жодному разі не обзивати себе. От коли ти косячиш, коли в тебе щось не виходить, в жодному разі не можна дозволяти собі обзивати себе, там, я лох, я неудаха, та і так далі. Нічого, я себе взагалі не обзиваю. Коли я помиляюся, і в мене щось не вийшло, я кажу, нічого страшного, всі помиляються, я зробив висновок, рухаємося далі. І цей підхід, відмова від відчуття сорому, що ти помиляєшся і це ок, що ти не досягаєш своїх цілей, це так само нормально. Та? Відчувати невдачі – це так само нормально, як і досягати успіху. Просто їх треба відпускати, робити аналіз своїх дій і з новими силами пробувати наступний захід. Коли ти, наприклад, до цього ставишся так, не займаєшся самобичуванням, в тебе в житті загалом згодом починає все виходити. І оцих цілей, які є нереалізовані, їх стає все менше. Тобто, ти можеш не реалізувати ту ціль з першого разу. Це може бути з п'ятого разу, з десятого разу. Але кожен раз, коли ти будеш аналізувати і не будеш надавати цьому цінності, в плані ти не будеш гіперболізувати це, ти обов'язково досягнеш того, що ти так хочеш. Друзі, я великий вам вдячний за перегляд. Залишайте свої думки, що ви думаєте на рахунок цього, чи ви зустрічалися з цим. Тому що для мене це був певний такий шок, коли я це усвідомив. Я взагалі перестав паритись через невдачі, я взагалі перестав перейматися, що в мене щось не виходить. Зміна підходу, аналіз, від, відпускаєш нереалізовані можливості, і згодом приходять правильні можливості, які можна реалізувати дуже просто, дуже легко. В плані, це не скажу, що це буде так легко-легко, да? Що ти нічим не будеш напрягатися, і воно просто до твоїх рук прийде. Ні, так не буває. Але тим не менш, ти зможеш, змінивши підхід, досягати тих речей набагато швидше. І найголовніше, не надавати цьому цінності і не грузити себе. Тому, якщо ви маєте побажання або свої думки, залишайте внизу. Лайкос, підписка на канал, дзвіночок, фонд «Повернись живим». Давайте підтримуємо Зе Се У, не забуваємо про це. Одна гривня, дві гривні, десять, двадцять – це краще, ніж нічого. Я вас міцно обняв. Слава Україні!